Дня. Сьогодні свято наше професійне, День робітників культури та майстрів народного мистецтва. Хочеться нашій культурній спільноті міста побажати в умовах сьогодення витримки, творчого натхнення. Вони посвятили себе важливій справі. Вони зберігають, розвивають, відтворюють скарби, безцінні духовні скарби нашого народу.
Культура, вона знаходиться в основі всього. І саме завдяки культурі нашу країну знають, в тому числі по всьому світу. Тому що культура робить нас самобитними, культура робить нас неповторними. Я дякую кожному з вас за те, що ви зберігаєте нашу культуру, за те, що ви примножуєте нашу культуру, за те, що ви навчаєте нашу молодь. Ми пишаємося кожним з вас, ми пишаємося вашими здобутками.
Коли почалася війна, я вважала, що, мабуть, нам не на часі займатися культурою, театром особисто. Але коли ми почали вже грати вистави, і я пам'ятаю, як до мене підійшла якась жіночка, дуже дякувала і сказала, що за вже далекий час вона вперше посміхалася і забула про війну. І тоді я подумала, так, культура, вона на часі, вона завжди потрібна.
В нашому місті приділяється велика увага саме культурі і культурному розвитку. Провідні фахівці в цій галузі сьогодні отримали цінні подарунки, премії, ну і, звичайно, подяки. Ми розуміємо, що культура для України в такі надскладні важкі часи дуже важлива і являється найціннішою річчю, яку ми, українці, в першу чергу маємо зберігати і примножувати.